Ой, привіт, доброго ранку. Сьогодні така була погода страшнюща. Так крутило, що думали, що кришу зірве. Покосили газон знов. От дурна закономірність. Тільки косимо газон, зразу вискакують гриби. Отакими рівними колечками. Ну як так? Дивіться. Бачите? Зразу от і такі рівні-рівні круги формують. Ці, це тільки після того, як постригли. Раніше я ніколи не розумів Аллу. Вона завжди казала, що сусідські коти, сусідські коти порозривали, порозривали. Тут вроді би і нема. О, вроді би і нема котів. Виставив сміття, закрив в дві торби. Та так само, дивіться. Порозривали, порозкидали. Я ж он ходив, тільки що збирав сміття. Отам, отам, от все порозтаскалося по дворі, розумієте? А я раніше думав, що це за таке може бути? Ну як так чужі коти прийшли до, до, до двору і порозтягали сміття? Ну, тепер я тебе, Алла, прекрасно розумію, бо, бо бачу сам, що робиться. Так. Сьогодні буду висаджувати рози. З села привіз два кущики красивого бересклету. О, і... А, чуєте, буду висаджувати. О. Це я проснувся, я ще не соображаю. У нас же ж такий дощ прийшов страшнющий. Що ж все, вже знов не до городу. Бо знов все, бачите, хоча тут з краю сухо. З краю сухо. З краю сухо. Може так от зараз подує трошки вітерець і все, і буде чудово. І буде чудово. Як ви замітили, калини тут вже немає. Бачите, калину я забрав, пересадив в селі. Я забрав її в село. Ті було дві туйки теж забрав, їх немає. У мене помало-помало город, як то кажуть, вже стає інакший. І сьогодні розпустилося ще дві ось цих блакитних, не блакитних, а сиренєвих рози, дуже красиві. Такий колір просто бомбезний. І он знову випустила гарний величезний бутон. Бачите? А, і розпустилася ще одна нова лілія. Така от трубчаста, але помаранчева. І зацвіла отака от розочка. Я так розумію, що це роза спрей, хоча я спреїв не замовляв раніше, у мене спреї отам посаджені. Ну, це я так розумію, що це троянда спрей. Біла маленька спрейка.
Маркусику, не, зараз ти перекинеш, будеш було, грязний будеш. Як ні-ні? Залиши це сміття. Так, залиши, залиши, бо будуть ручки брудненькі. І що тоді будемо робити з тобою? І тут ще, дивіться, яка гарна. От таку, як собі купила Алла, бачите? Просто в мене перший рік цвітіння, вона ще просто крихітна, вона ще маленька. Котику. От, і думаю, поки якраз гарно зацвіла лаванда, я обріжу і я обріжу і поставлю е, в вазочку в, в хаті, нехай собі вона засохне. І така буде у нас ароматерапія красива. О, так що такі справи. Відірвало пелюстку в лілії біленької. О, а той козак вже пішов шукати помідор. У нас така традиція з Марком. Проснулися і пішли за помідорками. Є помідорки червоненькі чи нема? Нема? А що, не було сонечка і нема помідорок, так? Всі зелененькі? І там теж? А ну тако присядь, подивися. Нема, нема? А ну подивись уважно. Нема?
На.
Нема. Так, нема помідорок. Ходи, тут грязно, тут падав дощик. Помідорок нема, каже Марко. Ви чули, як Марко каже? Нема помідорок. Ми просинаємося кожен ранок і йдемо, збираємо помідорки. Каже, а так як сьогодні падав дощик, то червоних помідорок ще нема, ще не виросли, так? Нема? Нема? Нічого страшного, ще виростуть. Так. А от. А ось наш хлопчик-горобчик. Вже вазоночки всі порозставляв. Так, то ти таке порозставляв, так? То ти так? То ти так розставив, Маркусик? Ну, ходи. Давай ручку, давай, ходи.
На.
Ще нема, так, ще не розпустилась квіточка. Скоро буде квіточка. І там нема. А тут є? Є, добре.
М.
А тут теж є.
М.
І тут є. О, як гарно пахне. Так? Ой, і то гарно пахне. Добре. Йдемо далі. Тут нема ще. Бачиш, тут ще нема. О, як пахне гарно.
О, пішов, пішов, пішов. Вважай, <laughs> впадеш. Маркуся. Тут, знаєте, такий е, бордюр, високий бордюр. А там не тут чорнобривці. А, а, а. Ой, а це що, будуть нові квіточки чи що це? Напевно, будуть нові квіточки. Ну все, пішли туди, пішли, пішли. Туди, туди, пішли. Ходи. А, дивіться. Все має перемацати, все має. О, такий, такий, такий. Все має побачити, все має поди... О, він тут акуратно йде, бачите? Так, так, молодець. Так. І там є квіточка, і там. Ходи. Пішли. Ходи, поки все перенюхаєш, передивишся. Так. А тут є квіточки. Водичка там є. Дивіться, як гарно розпустилася ще одна троянда. Яка вона красивезна. Я не знаю, от іменно коли вони в бутонах, то вони просто неймовірні. Просто неймовірні. І гладіолус теж вже, бачите, дуже гарно розпустився. Такі справи проснулися, як то кажуть, зробили розвід. Обійшли господарку. Маркусику. Ну ти молодець. Ну тобі вже тут треба ручку запхати, так? Ти вже й сюди ручку запхав. Ну дивіться. Ну вже й сюди запхав ручки. Так, тут водичка, а ти вже запхав ручки в холодну водичку, так? Зараз получимо з тобою разом від мами. Так. Лоток стояв дощем. Все рознесло. А, дивіться, які листочки живі. Ти сюди не йди, не йди, Маркусику, котичок. Ой-ой-ой, <laughs> так, так, так. Мій хлопчик гарний. Мій-мій-мій, так. Він що? Він як танкіст. Він злазить, не бачить, куди він, куди він лізе. Там сміття, котику, там болото. Ходи. Ходи. Ій, як там грязно. Бачив, яке все грязне. Ходи. Ага. Балакай собі, тату, балакай, а я зроблю собі своє. А той пішов. А той пішов. Ну, ну. <laughs> Котику, куди? Ну тут так грязно. Болото, зараз капчики будуть грязні, руці грязні. Та нас мама з тобою приб'є. Ходи, давай, виходь. А, бачите? Оця от робота, це робота мого Маркусика. Він як не на айстру, але так каже. Каже, мені можна все. Каже, бо я ще маленький, і мені можна все. Так, правильно, каже, так.
Де б такі грибочки повиростали? Ми такі молодці. Покажи, Маркуся. Покажи, де є? Тут є, так? Тут. Не, тільки ручками не чіпай вже, бо ми ручки помили. Ми з Маркусиком зібрали всі грибочки, так? Закривай. А є ще грибочки чи нема? Ану, подивись уважно. Чи може ми якісь пропустили ще грибочки? Га? Нема? Тут нема грибочків? А тут є? Куда? Ой, ой. Давай, давай. Коп. Коп. Ой-ой-ой.